У Радивилівському ліцеї номер 2 часто організовують волейбольні змагання. Побувала там наша знімальна група.
Самі змагання мають певні обмеження, адже окремо проходять для учнів 9 класів та молодших. Цього дня у турнірі взяли участь близько 14 учасників. Тренер спортивних змагань поділився планами щодо подальших ігор.
Сьогодні буде десь 14 учасників. Ми стараємось так, щоб на вівторок плануємо також між ДЮСШ першою командою і другою. І плануємо запросити ДЮСШ місто Броди. Це 9 клас і молодші, 2010 і молодші дівчатка.
Учасниця змагань розповіла про свої враження від волейболу та складні моменти цієї гри.
Мені дуже подобається волейбол, я займаюся ним десь майже рік. Ну, мені подобається цей вид спорту.
Також ми дізналися про вподобання щодо різних спортивних ігор та про тренування, які потрібно постійно відвідувати, щоб досягти хороших результатів у цій чи іншій спортивній грі.
Те, що м'ячик легенький, можна бити подачі великі.
Приємно, що дітям подобається брати участь у спортивних змаганнях, розвиваючи наполегливість, впевненість, фізичні здібності.
Ну, м'яч буває тяжкий і тяжко деколи забити.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.